Текс, день вам добрий. І сьогодні я дорвався до бета-тесту Dark Souls 2. Він буде доступний всього лише 2 години. В даний момент це субота, 12 жовтня, і з 6 до 8 вечора по Києву бета-тест має працювати. Сервери мають врубитись, і тільки в цей момент можна буде пограти в гру. Так, до початку залишилось ще кілька хвилин. Тут нам на вибір дадуть одного з 5 персонажів. Це або воїн, або лицар типу тамплієр, маг з двома зброями в руках, дворучник, так би мовити, і лучник. Я буду грати магом. Зараз ми потихеньку прочитаємо всю цю фігню, яку я вже читав на іншому аккаунті. Оце можна все запустити на іншому аккаунті, якщо він у вас на одній і тій же приставці. І погоджуємось. Чудово. Так, ну, в принципі. О. Сервери зараз недоступні, коли вони запрацюють, тоді і продовжимо. А поки що, в принципі, нічого. Одразу можу тільки попередити, що беру мага, буду магом грати, буду спочатку грати сам, а потім, якщо помру, то одразу, як би не помер, викличу кілька людей, враховуючи, що це мережевий тест. І там вже з кимось буду разом грати. Можливо, дойду до боса і прикінчу його. Подивимось. Сподіваюсь, 2 години мені на це вистачить, або навіть на більше. Отже, зустрінемось, коли буде початок гри. Ніфіга! Пройшло ще 4 години, а все через те, що неправильно я порахував час. Так, бета-тест офіційно йде по British Summer Time, там з 20:00 до 22:00. Це, якщо правильно перекладати, то це на 2 години пізніше в Києві, тобто це 10 годин вечора і до 12 годин вечора. А я відняв 2 години і фігня вийшла. Ну що ж, серваки мають запрацювати вже через пару хвилин, можна спробувати зайти. І поки що вони ще не працюють. Коротше кажучи, залишилось тут буквально до початку бета-тесту, ну, хвилини 2-3. Коротше кажучи, побачу я вас вже, коли буду обирати персонажа.
О! Чудово. Бла-бла-бла, вітаю, дякую, що приймаєте участь. Угу. Тести такі-то, такі-то. Дякую, що приймаєте. Ага. Може викинути, бла-бла. Тому знову перезайдіть. Добре, переходимо до гри. Так, мануал, інформація. Що тут у нас? Це я бачив. Це у нас керування. Треба буде потім скрін зробити, не забути. І давайте нова гра. Так, тут кров, субтитри, HUD автоматично буде ховатись. Подивимось, що це нам дасть. Далі, камера, бла-бла-бла. Ще три опції, які тут не поставили поки що. Стрибок на L3 чомусь поставлений. Цікавий вибір. Ладно. Хай так буде. І от, я неправильно назвав, тут 6 класів. Бо є ще солдат, воїн, чарівник, ну, тамплієр рицарь, подвійний мечник і мисливиця, яка, до речі, як по ній видно, вона в старій броні ще з першої частини Dark Souls. Можливо, ще не встигли замінити попросту. В принципі, солдат теж начебто в старій броні. І, як я казав, зараз почну чарівником грати. Давайте його назвемо банально по-швидкому і приступимо до гри. Як я і казав пару хвилин назад, для мене це 4 години назад. І буду грати сам, поки не помру, а там викличу кілька фантомів собі на допомогу. Ну що ж, завантаження. Наскільки довго це займе? Цікаво знати. Цікаво знати. О, чудово, тут же можна когось викликати, вверху повідомлення. А давайте подивимось, що у мене є на руках. Ага. Екіпірування. Три вкладки. Тепер там зараз. Блін. Отой от текст зверху на нерви діє. Як там не видно, ну коротше, тепер зброю вибирати, здається, можна якось по-іншому. Коротше, кінжал.
Тут тільки його параметри, ніяких описів, щит і чарівна паличка. Давайте подивимося, що у мене ще натягнуто. Так, у мене є... Ага, тут два каменя для цього. Для установки знаку виклику. Бла-бла-бла. От маленький камінець, яким можна ставити знак виклику, він короткочасний, як тут написано. Старий добрий знак темний, який позбавляє мене душі, відкидує до бонфайру. Чорний кристал, який відкликає фантомів, яких я виклав, і мене повертає додому. Human Effigy, різьба людини. Оце от замість Humanity у нас. Повертає до форми людини. От нова трава Ember Herb, яка відновлює кількість використань магії. Про це все конкретніше я буду говорити пізніше. Естус як був на місці, так і залишився. Давайте подивимось чисто так описи, якщо хочете, почитайте, коли на паузу поставити. О, шляпа піроманта. Так у мене виходить персонаж, одягнений в екіпіровку піроманта. Так, давайте подивимося, що у тебе ще тут є. О, отут вже видно, що зброя розкладена тепер по категоріям. Тепер є зброя з подвійним лезом. Невідомо, що воно таке. І я б не сказав би, що так зручно прям такі передивляти, що у вас є на руках. От всі мої закляття. Так. Flame Lash, бла-бла-бла. Це чи то батіг, аналогія з батогом цим вогняним із першої частини, чи то це Great Combustion Combustion. Так, у нас є духовна стріла, душевна стріла, душевний душ. Красота. Це ми зараз побачимо. Є великий душевний величезний меч. І є чудо лікування. Оце от цікаво. Це що виходить, я його можу використовувати, попри те, що у мене чарівна паличка. Так, параметри. Інформація про персонажа. О, так це що, дівчина?
Схоже, що дівчина. Так, оце от параметри. Майже нічого не написано, начебто нічого не перекладали. Тут стосовно повідомлень, опції, бла-бла-бла. Трошки подивились. Давайте подивимось. Давайте залишимо десь тут повідомлення. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Ага. Ого. Давайте щось дурне напишемо. От так от. І на цьому все закінчимо. Тепер для цього нам не треба червона крейда. Ну, це вже добре. Давайте я сяну біля вогнища. Вірніше, спочатку запалимо. Цікава анімація. А от і нове меню. Мені одразу втулили 5000 душ, я, до речі, не побачив. Так, підняти рівень. О. Це відповідає за здоров'я. Це відповідає за запас сил. Це все не перекладено, пізніше, можливо, я щось знайду стосовно цього всього. Це збільшує вагу екіпірування максимально, яку я можу носити. Так. Це, чорт його знає, що воно робить. Це attunement, походу. Ладно. Давайте. Хоча це все довго займає часу. Ага, я не можу впихнути ще одне закляття. Давайте attunement збільшимо. От, кількість слотів збільшилась на один. А тепер додамо сюди полум'я. Чудово. Тепер подивимося, що у цього продавця, який тут стоїть, є. Виглядає жахливо.
Buy something, anything.
Капець, мені повідомлення це постійно клацають. Так, ти продаєш, я так бачу, скоріш за все, всі типи зброї, які є для кожного персонажа. Якщо вам цікаво читати. Так, це каталізатор для чудес і магії. Каталізатор для магії піромантії. І це лук, маленький щит, ще один щит. Це такий target shield у мене є. Спис і великий меч, здається. Давайте я спробую оце от взяти. Да.
Так, подивимось, що тут у тебе за екіпірування є. Екіпірування тут Хантера з першої частини гри. Оце от Paris Hat перероблений трохи. І екіпірування лицаря. От. Якщо цікаво читати, натискайте паузу. Оце от захист від... Кільце з захистом від як його? Назвіть і я назву. Від елементів різних. Так, тут у нас стріли. Дерев'яні, залізні, вогняні, болти дерев'яні і тяжкі. Тут лікувальні і інші засоби, стандартне від отрути, пришвидшення регенерації, повернення до вогнища, метальні ножики. Оце от Вітчин Ур. Оце от, здається, магічна фігня, схожа на бомби вогняні. Також Human Effigy і червоний камінь, щоб для PvP. До цього пізніше. І тут є кілька заклять, які можна докупити. Давайте я куплю спис. Зараз переекіпіруюсь по-швидкому. Вибачайте, якщо довго, але я хочу, щоб все правильно працювало. Так, це працює тільки на піромантію магію. Оце от впихуємо в руку. І я можу тепер чудеса використовувати. На нерви трохи діє, як ви думаєте. Давайте зараз одразу випробуємо. Я тут дивився початок. От. Сидить хлопець. Дивна якась штука. Трошки душ отримав. Давайте по-швидкому. Ага, у мене душ не вистачає, треба 1000 зайвим, щоб прокачатись. Ну, добре.